На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок середи двадцятого липня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Диверсія на водоканалі. Комунальному підприємству «Коломия-Водоканал» та мешканцям нашого краю може загрожувати небезпека. На сміттєзвалищі провели громадські слухання. Нарешті сталося, у Коломиї буде спортивний комплекс. Про це та інше детальніше. Диверсія на водоканалі комунальному підприємству «Коломия-Водоканал» та мешканцям нашого краю може загрожувати небезпека. Невідомі особи щотижня зливають ймовірно небезпечну речовину. Вона може пошкодити очисні споруди. Звідси містяни втратять можливість мати питну воду, припускає директор водоканалу Ігор Калиняк. Їдемо у Королівку. Тут головна каналізаційна насосна станція водоканалу. Усі стоки по колектору потрапляють саме сюди. Звідси уже перекачуються на очисні споруди в Корнич. Протягом цього року сюди почали скидати речовину невідомого походження, розповідає керівник комунального підприємства «Коломия-Водоканал» Ігор Калиняк.
Це було десь один раз у квартал. Ну так десь від ста до, до майже до трьохсот ведер воно відкачується за ніч. Щоб це не попало на очисні споруди, відповідно, щоб не попало у пруд. Якщо б воно попало на очисні споруди, перше, гинуть всі бактерії, бо ви бачили, який запах хімічний, неприємний. Крім того, якщо б попало в насоси, воно на, закальтимувало би крильчатку, що насоси би не качали, а ще гірше, якщо фільтроносні труби. Це все, це би все забило, бо ви бачите, яка воно є густина, і це практично мільйонні збитки, очисні споруди перестали би працювати.
Тепер ці нечистоти зливають щотижня, як правило, у вихідні, розповідає Ігор Калиняк. Востаннє довелося вичерпати сто двадцять відер речовини. На каналізаційній станції могли б перекрити засув, але тоді ця гидота потрапить просто в пруд. Працівники водоканалу намагаються самотужки знайти тих, хто може призвести до екологічної катастрофи. Поки марно.
Ми звернулися в міліцію, ми говоримо, ходимо по підприємствах. Ну, є деякі підприємства, нас не пускають. Ми зараз створюється у міській раді комісія по надзвичайних ситуаціях. І можливо, що, та неможливо, а з цією комісією ми попадемо на ці підприємства і будемо вивчати, чи то не їх. Ну, є десь все-таки підозра на одне підприємство, будемо бачити. Ми відправляли в Калуш на нафтохімік і трубний завод.
Не можуть зробити його аналіз. В Івано-Франківську є на водоканалі найсучасніша лабораторія, теж не можуть зробити, але єдине, що нам сказали, що там є нафтопродукти, є розпад нафтопродуктів. Тобто, скоріше десь або миють якісь цистерни від нафтопродуктів, або щось отаке, можливо, якісь двигуни, ну щось таке.
Довго утримувати нечистоти водоканалівці не зможуть, бо, кажуть, це знищить усю систему очистки води. Зараз уже є три ями зо два метри у висоту, наповнені цією речовиною. Працівники постійно вичерпують її і сподіваються, що на проблему звернуть увагу усі контролюючі органи та громадськість.
Диверсія. Ви уявляєте, що це є? Це треба піймати ту людину і наказати, чи то підприємство. Ми це спеціально ніде не діваємо. Тут будуть мільйонні. Якщо ми піймаємо, тут буде мільйонні нарахування. Ми несемо страшні по цьому збитки, бо це ж воно не передбачено. Все одно воно в якійсь кількості, десь незначно, але попадає на очисні споруди. Відповідно, є транскордонна ріка, Прут нижче по течії, бере воду Снятин, бере, беруть воду Чернівці. Через то от нам треба, треба виявити, звідки воно йде. Може, десь хтось з мешканців, може, десь працівників знають, яке, де підприємство. Ми будемо дуже раді, якщо нам скажуть, хто цим займається.
Принагідно їдемо на вулицю Степана Бандери. Тут з каналізаційного люку пан Сергій вичерпує купу непотребу. Ганчірки, пакети, продукти харчування, навіть взуття. Потрапляють із помешкань коломиян, які живуть у багатоповерхівках і у двадцять першому столітті. Викидають усе це в унітази.
Все є. Катрани, цілий спис. Ну забиває, та й все, та й топить то все.
Те, що коломияни забивають каналізацію, явище не рідкісне, каже Ігор Калиняк. Звідси купа проблем і для них, і для сусідів, і для водоканалу.
Це не йде з промислових підприємств, там, з малих підприємств, це йде з квартир, це йде з житлових будинків. Цікаво, яка то там така господиня, що таке все викидається. Ви бачите і нитки, і всякі ганчір'я, чого там тільки немає. Зливний бачок, там каналізація є для іншого. Таке воно не передбачено. По-перше, це наші збитки, бо тому що воно навіть не закладається в тариф. Є нормативи, кількість кілометрів і кількість проживаючих мешканців. Ну такого це не передбачено ніде. Це наші прямі збитки, ви бачите, виїжджає трактор, виїжджає, то ці люди вже другий день тут сидять і ми не можемо це почистити. А локомотив за, заливає там повністю, там уже оцього самого е, нечистот, це повністю залитий той підвал. І то небагато, тут кілька цих будинків, три-чотири будинки. Таких випадків є багато, є на Січових Стрільців, є на Лисенка є, що ми то витягуємо, на Леонтовича є. Ну, пояснюємо, говоримо, але то, на жаль, на жаль.
Запах жахливий, працювати, звісно, в таких умовах погоджуються не всі. Та й зарплатня пана Сергія, якому доводиться чистити каналізацію, не відповідає його роботі. Тому у водоканалі нагадують, унітази коломийських квартир не для побутового сміття. Їх треба використовувати лише за призначенням.
Про сміття і наболіле. У Коломиї відбулися громадські слухання. Провели їх цього разу не у залі засідань, а безпосередньо на камені спотикання місцевому сміттєзвалищі. Представники міської та районної влад, місцеві мешканці та усі небайдужі коломияни прийшли вирішувати наболіле питання – куди дівати сміття з міста і району. До чого домовилися, знають наші журналісти.
Проблема захоронення сміття у Коломиї не нова. Місцеве сміттєзвалище приймає непотріб як з міста, так і з району. Щороку з дві тисячі чотирнадцятого року міська влада приймає рішення заборонити захоронення сміття з району. Проте з року в рік ідуть на зустріч мешканцям Коломийщини і відтягують цю дату, розповідає міський голова Ігор Слюзар.
Тобто три роки підряд ми забороняємо і самі ж своє рішення відміняємо. А причина проста, бо справді більше в Коломийському районі немає смітника.
Однак проблема захоронення сміття у Коломиї опинилась у всіх на слуху після рішення виконкому. Нагадаємо, згідно із ним у Коломиї мали прийняти на тимчасове зберігання сміття зі Львова. Тоді людям увірвався терпець, мовляв, нема де захоронювати власне сміття, а тут ще й приймають з усієї України.
Робити проблему з коломийським сміттям і не робити, значить, не, не, не приймати ті сміття, що люди мають у Львові.
Я на цій вулиці живу з п'ятдесят восьмого року. Смітники, дим з паровозів, тепловозів. І скажіть, чим ми дихали? Зараз у нас здоров'я немає нічого, ні в наших дітей, ні в правнуків. Дозвольте, будь ласка, питання вирішити якнайскорше.
Якщо громада проти, то львівське сміття не прийматимуть. І це питання закрите, запевнив Ігор Слюзар.
Вони попросили дві тисячі тонн. Це є півмісячна норма того сміття, яке ми ховаємо. Це не секрет, що із Косівського району сюди возять, із Городенківського району, із Снятинського району звозять. Якщо ми не єдина нація, то хто ми?
Наразі на Коломийському сміттєзвалищі захоронено майже п'ятдесят дві тисячі метрів кубічних відходів. Чверть усього сміттєзвалища – понад дванадцять тисяч метрів кубічних сміття з району, решта – непотріб з міста. Наразі залишилось ще вісім гектарів території під смітник. З такими темпами її повинно вистачити на вісім років, припускає мер. І щоб проблема вивезення сміття не застала людей зненацька, її треба вирішувати сьогодні.
В нас лишилось вісім гектарів смітника. Новий сучасний смітник на залишку землі будувати неможливо. Бо одна фільтраційна станція буде коштувати стільки, скільки ми от, е, захоронюємо е, за гроші от у того п'ятдесят років. Сьогодні треба вести мову про нову ділянку. Її в межах Коломиї нема.
Її просто в межах Коломиї нема.
Інвестор, запам'ятайте, правильно говорить Ігор Богданович, він хоче йти, але у нього є умова: не менше тридцять гектарів і не менше триста абонентів, триста тисяч абонентів, бо сміття – це матеріал, який треба переробляти, його там треба, має бути дуже багато.
Для цього вирішили спільно з районом створити нове сміттєзвалище уже поза межами Коломиї. Однак воно повинно відповідати усім нормам і бути фактично сміттєпереробним підприємством.
Ми із мером, і з депутатським корпусом міста опрацьовуємо на території району декілька місць, де ми зробимо сучасне сміттєпереробне підприємство. Ми опрацьовуємо нове підприємство по сміттєпереробці і сортуванню. Це добре чи не добре? І ми заберемо все сміття з міста.
Так як і для будь-якої справи потрібен час на виділення земельної ділянки, оформлення проектної документації, перевірки екологічних норм, пояснює голова Коломийської районної ради Роман Дячук. Це буде спільний проект міста та району.
На жаль, таке законодавство зараз у цій царині, що зробити сміттєзвалище за якісь там два чи три місяці, якби я вам сказав, я б вам збрехав, нереально. Рік треба ходити з паперами, погодження екологічні і так далі. Ділянка виділяється недовго. Довго робиться експертиза. Треба просверлити землю, подивитися, які ґрунти, куди йдуть води.
Де саме буде майбутня ділянка для сміттєзвалища, поки що мовчать.
На сьогоднішній день на теренах Коломийського району опрацьовуються два за межами населених пунктів. Я не буду їх називати, щоб це не було ажіотажем. За межами Коломиї і за межами усіх сіл.
На громадські слухання прийшли і малі, і старі. Усіх турбує питання сміттєзвалища. Місцеві переконані, сміття захоронюють неправильно. Тому перша пропозиція від громади – перевірити усі норми захоронення сміття та якість води у криницях, адже переконані, її небезпечно пити.
Зробити екологічне обслідування кругом району, зробити обслідування на наших керницях, яка вода. Потім стьок цього потічка, я тут родився, тут були хороші озера, хороші стави, була річка дуже чиста, все було тут чиста екологія, розумієте? А потім ми будемо ставити питання в юридичному плані. Якщо в нас екологію це все зіпсували, будемо шукати винних.
Скажіть, будь ласка, як, які норми на цьому звалищі мають бути? Ви нічого не знаєте.
А яку норму ви хочете?
Любу хоч одну.
Ну яку?
Дивіться.
Ну що ви хочете від мене?
Які мають бути? Ви знаєте наказ чотириста тридцять п'ятий дві тисячі десятого року?
Ні. Ні, я знаю правила поводження з побутовими відходами, які затверджені на всіх полігонах по всій Україні, які користуються всі полігони, в тому
А чому ви не виконуєте ні одного, цього, це, ні одної норми? Ви за двадцять років не, нічого не зробили, ви просто складаєте все на купку. Чому так?
По-перше, по-пер...
Хоч якісь елементарні, я від вас не вимагаю щось нанотехнологій.
я знову повертаю, я розумію,
Ви скажіть, чому у вас навіть ями нема для того, для дезінфікації, дезінфікації коліс?
є яма, вона зараз вон там закинена на тиму, на тиму.
Нема, нема у вас ями взагалі. Де, покажіть?
Та, вон там площадка на тиму, яке.
У вас нема нічого. Чому у вас не обкопане сміттєзвалище? Ви маєте техніку. Обкопайте його.
Зробіть хоч якусь одну норму виконайте.
Також люди нарікають на неякісне транспортування сміття, тому домовились, що перевозитимуть відходи лише у закритих машинах.
А так само цей мусор, коли везуть, він сипеться по дорозі. Люди їздять машинами, роверами, ходять пішки, діти бігають, і діти граються тим мусором, бо не всі знають, що це мусор.
Пишіть протокол, щоб вже трактори не розвозили сміття, звідки все падає.
Я вас прошу, щоб ми все-таки району пішли на зустріч. Але обмежуємо одним перевізником АВЕ. Одним перевізником.
А далі про наболіле – дороги, каналізація, водопровід і дитячий майданчик.
Спочатку нам зробіть дорогу. Проїхав грейдер після зустрічі з вами. Грейдер поїхав на другий день. Значить, він так поїхав, що він порошинки не рушив. Не то, що щоб тут цеглу з краю е, загорнути хоч одну яму. По-друге, світло. Ну як це так? Ви дивіться, що ні пройти, ні проїхати. Та зробіть нам якийсь або дитячий майданчик. Діти бігають по дорогах, грають в футбол. Туди не можна побігти, там не можна, машини літають як сумасшедші, і діти бігають в футбол грають.
п'ятдесят років сюди носять сміття. Але за це все ви не маєте води, ви не маєте каналізації, ваші дороги темні, тому що ми тут їхали і в першій ночі, і в другій ночі. Ваші дороги нерівні, тобто як, у вас взагалі нема доріг, так?
Ми хочемо, щоб нам трошки на, на кінець вже було краще жити, щоб у наших керницях була нормальна вода, щоб наші діти мали куди по дорозі нормально ходити, їздити, автобуси нормально їздили і все решту.
Будьте хитрішими. Не чекайте вісімнадцятого року першого січня.
Його ніхто чекати ніхто не буде.
Правильно Сергій каже, хто там його знає, через півтора року прийдуть, вам щось друге скажуть. Будьте хитрішими, визначіться. От до такого-то числа нехай вам зроблять світло, не зробили, перекрили. Розумієте? До такого числа не зробили вам дорогу, стали, перекрили. До такого числа не зробили то, стали, перекрили.
Ще до січня дві тисячі вісімнадцятого року міське сміттєзвалище прийматиме сміття із міста, і з району. Однак до дві тисячі сімнадцятого районна влада повинна зробити перший крок – виділити земельну ділянку під майбутній полігон.
У мене є пропозиція. До першого січня сімнадцятого року, сімнадцятого! Ви сімнадцятого року визначитись з ділянкою, відповідні рішення прийняти. А рік, а рік, ні, ви не зрозуміли. А рік нам достатньо, щоб ми почали здійснювати проект. Ви зрозумієте, що через вісім років ми йдемо туди. Ми йдемо туди. І сьогодні ми готові міською радою війти в проект спільний. Тобто вони скидаються грошима, ми скидаємося. Навіть Пропорційно до об'єму сміття, яке ми возимо.
Нема де його зараз діти. Але у вісімнадцятому, після вісімнадцятого року все сміття місто буде їхати до нас.
Це сміттєпереробний завод, ви маєте на увазі.
Зовсім, зовсім вірно.
А ми говоримо про сміттєзвалище.
Послухайте, про сміттєзвалище ми не можемо зараз сміттєзвалище відкрити нереально. Це має бути тільки сортувально-переробний завод. Ми про це говоримо, але його...
А тут реально мати його?
Ну, ви, ну, ну воно вже є, його ніде нема. Ви розумієте? Ну давайте зробимо хаотичне сміттєзвалище на території якоїсь сільської ради. Ну що воно дасть?
Таке не може бути.
Не може, звичайно.
Нове сміттєзвалище не може бути в іншій формі, як в новому законодавстві. Тобто, вже всі свідомі і ваші хлопці теж. Гідроізоляція, бетон, гідроізоляція, бетон, фільтрувальна станція звести. В нас це вже змісту навіть нема робити. Нам як можна швидше треба смітник закрити, відсипати. Куди сміття будемо возити?
А вже через рік там мають створити усі умови, аби сміття із району більше не везли до Коломиї. Контрольні громадські слухання вирішили провести в останній тиждень грудня цього року. Якщо умови не виконають, то місцеві кажуть, перекриють дорогу до сміттєзвалища. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка. На громадських слуханнях міський голова домовився про зустріч у ратуші із мешканцями вулиці Косачівської, Залізничної та Шарлая. Кожна вулиця уповноважила кількох людей відстоювати інтереси громади на нараді. Люди домовились про співпрацю з міською владою. Кажуть, їхні прохання почули.
Домовились про терміни, скажімо так, виконання наших ну, прохань, умов. В принципі, нам і пішли на зустріч. Довольні. Ну, терміни трошки нас, скажімо так, не влаштовують, якби довго, але, в принципі, ми розуміємо, бо тому що місто не маленьке, всюди є проблеми. Будемо перекривати далі сміттєзвалище, якщо не буде ніяких виконаних вимог наших по сміттєзвалищу особливо.
Міський голова каже, з активом мікрорайону Канада зробили план благоустрою на два з половиною роки і визначились із термінами. Якщо вуличне освітлення і дитячі майданчики – справа кількох місяців, то капітальний ремонт дороги – кінцеві роботи.
Спочатку поточний ремонт доріг, освітлення, дитячий майданчик встановив. На наступний рік маємо забезпечити водою каналізацію, бо з водою там проблеми. І вже по мірі, техноло... коли технологія прокладання комунікацій дозволить асфальтувати, асфальтуємо. План на два з половиною роки, щонайменше.
Угу. Чи дієві такі зустрічі загалом з громадою, громадські слухання?
А вони завжди і були дієві. Якщо звернути увагу, що там, де активні громади, там щось робиться. Тобто вони не дають дрімати нікому, ні своїм депутатам, ні владі.
В понеділок Ігор Слюзар спільно з місцевими мешканцями оберуть місце для дитячого майданчика і розпочнуть благоустрій мікрорайону Канада.
Нарешті сталося. У Коломиї буде спортивний комплекс. У ратуші підписали договір про спільну діяльність у рамках державно-приватного партнерства щодо об'єкту будівництва спортивного комплексу та проведення благоустрою міського озера по вулиці Чехова. Сьогодні це співоче поле та фактично вже колишній стадіон. Мова йде про територію поблизу міського озера. Обладнати його як сучасний комплекс влада хотіла давно. Інвесторів усе не було або умови всіх не влаштовували. Тепер така можливість з'явилася, розповідає коломийський міський голова Ігор Слюзар.
Ми маємо великий досвід, особливо передостання і ця каденція, що ми ефективно не можемо провести торги землі. Маємо другу проблему: забудова міста Коломиї йде стихійно. Тобто приватний забудівник знаходить собі земельну ділянку, втискує туди будинок. Будинок, наприклад, в приватній забудові стоїть один. Це, по-перше, не є містобудування, це є стихія. Ідея в тому, щоб, по-перше, з'явилася комплексна забудова житла, тобто почати будувати мікрорайони. І ми не дуже багато маємо землі для того, щоб це здійснити.
Міська влада вирішила віддати в оренду сто тридцять сотих землі для будівництва житлового містечка, натомість отримати готовий обладнаний стадіон, плюс благоустрій міського озера.
Ми слідували повністю закону України про державно-приватне партнерство. Інтерес приватника – це забудова комплексна житлом, інтерес міської ради – стадіон. Але е, головну проблему, яку ми вже повинні вирішувати, це входження десятої гірсько-штурмової бригади і підприємства «Леон». І там, і там велика кількість працюючих, причому люди, які переїжджають з інших регіонів жити в місто Коломия. Сьогодні потрібно комплексно вирішити їхнє перебування в Коломиї. Тобто ринок житла, відповідно, має потроїтись. За часи незалежності це перший такий інфраструктурний соціальний об'єкт. Раніше ми витрачали на будь-що гроші, але ніколи в нас не доходило далі капітального ремонту існуючих споруд. Є шанс, що появиться нова споруда.
Береться до роботи івано-франківська будівельна компанія «Мельник». Її керівництво у ратуші підписує договір із міською радою про комерційно-державне партнерство. Це фактично перший досвід такої співпраці у нашому регіоні, каже директор з маркетингу компанії «Мельник» Оксана Мельник. Мова йде про спільну діяльність нашої влади та приватного забудовника для користі громади.
Ця спільна діяльність полягає в тому, що будівельна компанія «Мельник» буде зводити житловий комплекс і в той же час проводити реконструкцію стадіону, а також робити благоустрій міського озера. Реконструкція стадіону передбачає, що на даному стадіоні буде зроблене штучне покриття, сертифіковане ФІФА, Таке покриття єдине в Західній Україні, тобто в нас ще тут такого немає. Також будуть зроблені атлетично-бігові доріжки. Як додаткова умова до договору, який ми сьогодні підписали, це є благоустрій міського озера, тобто його території. Це будуть поставлені лавочки, зроблена бруківка. Все робиться для того, щоб містяни Коломиї могли відпочивати, а також займатися спортом у своєму місті.
Щодо будинку, то він буде розташований у зоні спорткомплексу. Інвестори планують, що це буде повноцінне містечко, уже навіть назва є «Спортсіті». Це розвинена інфраструктура, житлові та комерційні приміщення, дитячі майданчики, стадіон.
Компанія наша успішно працює в Івано-Франківську вже шість років. Ми за цей час стали лідерами на ринку. Ми будуємо не просто житло, а комфортні житлові комплекси з дитячими майданчиками, з спортивними майданчиками. Вирішили прийняти участь в даному конкурсі, тому що все-таки ми, крім того, що будуємо, ми хочемо вкладати в розвиток інфраструктури, тому що ми є молода компанія і ми бачимо, що потрібно допомагати розвиватися тим громадам, які цього хочуть. Коломия показала те, що вони дійсно хочуть розвиватися, вони запрошують інвесторів, і тому нам буде приємно стати частиною цього, цього спільного проекту.
У будівельній компанії «Мельник» сформували бачення повноцінного мікрорайону. Зокрема, мова йде про територію, де розміщений старий басейн та будівля дитячої юнацької спортивної школи номер два. Тому, якщо вдало проект розпочнеться і реалізовуватиметься, то партнери, міська рада та підприємці візьмуться втілювати в життя другу частину проекту – будівництво басейну. У Коломиї відбудеться толока, щоб порядкувати вулиці, сквери, площі, парки, прибудинкові території. Коломийська міська рада оголосила толоку з благоустрою з двадцять п'ятого липня до вісімнадцятого серпня. Влада просить мешканців та підприємців доєднатися до акції і зробити наше місто чистішим. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.